Так виглядає наш народ. От такий він справжній. Да? Не оці там е, конференції в Римі. Там, знаєш, це ні, це, це не наш народ, не його обличчя. І коли ви е, не конектитеся з тим справжнім українським народом, якому дуже болить, да, який це все якось переживає. Е, от зверніть просто увагу, у нас, ну скільки, більше чотирьох мільйонів переселенців, да? Ну, десь порядка чотирьох мільйонів, три-чотири мільйона переселенців. Але ж подивіться, в нас війна, у нас нема коштів. А ви бачите на вулиці, щоб зростала кількість жебраків? Нема такого. Чому? Тому що у людей є гідність. Да, їм дуже важко, але вони все одно не переступають через цю свою гідність. Розумієш? І ці люди переживають цей біль, там, так чи інакше, там, і вони думають, коли все закінчиться, вони, вони хочуть, щоб це закінчилось. Хтось когось втратив, хтось щось втратив, розумієш, хтось продовжує втрачати, хтось втратив сім'ю, тому що він воює, там, розумієш, без кінця, блін, хтось втратив кінцівки, зрештою, розумієш. Це, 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 це зараз те, чим живе насправді український народ. І це не то, що на порядку денному. І оце страшно. Бо коли ти сам знаєш, що наступає, коли